Всім миру. Зараз той же Едемський сад, де стоять два дерева. Дерево життя – це Біблія, це апостоли, це пророки, це церква первородних. І дерево пізнання добра і зла. От два яблука. Одне живе яблуко, яке дає мені життя, і друге пластмасове штучне, яке дає мені смерть. Це лжепророки, лжевчителі. Да? Того, що якщо би пастор Юля слухала всіх цих фарисеїв, лжевчителів, які казали «розлучайся», то не було би цієї величезної місії, не було би тисячі спасенних душ і реально не було би стільки змінених сердець. І чому в моє життя прийшли зміни? Тому що я чула Дух Божий, пророчий дух. Реально. Я фізично пасторів не бачила, але я слухала і слухаю, і продовжую слухати їхнє слово. І я звільняюся. Дуже багато гріхів відвалилося. І я дякую Богу, що в моєму житті є той Авраам.